Всім привіт! Сьогодні п'яте квітня. Я продовжую у себе на участку. Коротше, дивіться, я вже викопав, як бачите, розкопав виноград свій. Так, це в мене тут солодкий світ. Ось, о, бачите? Я вже все викопав, все підняв. Це ось о титан у мене. Там Чорнобаївка. Там Land Cruiser. Ну, коротше, ось у мене мій участок. А вийшов я на цей участок, зараз буду, так як він у мене, це був город, і він у мене не підживлювався, тобто я сюди не вносив нічого, я тільки своєму любимому винограду тут сипав. От, смаколики. А тепер зараз ось я вийшов. Бачите, зараз я кину сірки сюди сорок грам на квадратний метр, так як її тут ніколи не було. А я знаю, що тут слимачки лазять, лазили вони за забором. А, бо на винограднику їх не було після таких смаколиків. І заодно ярумілу кину. А, бо е, це кину, та грам по сто кину на квадратний метр, зроблю сію вію посіваю, бо я тут одміряв, скільки мені треба зразу, щоб не переборщити. От. То зараз засію, потім ось у мене вже конь стоїть, мій ем те зет вісімдесят <laughs> з вихлопною трубою. Бачите, такий, ну, головне, що вихлопна ем те зет вісімдесят, ох і тарабана. У мене вже, я тут трошки все пройшовся понад забором, ну, тобто підготовив трошки, то трохи не оглох. То я представляю, зараз я ще поки цей участок зроблю. Зараз ось розсію, та зараз ось рукавичку надіну, бо взяв рукавичку, розсію, чи це надіну рукавичку. Ой. Так. Ну, ось, дивіться, буду отак ось, бачите. Набираю в руку і посіваю. Бо хочу тут поставити уже тепличка, тут уже завтра вона вже тут стоятиме. Даже сьогодні, мабуть, у спину. То зразу підживлю, бо потім вже не буде такої можливості підживляти. Ось, дивіться, як воно виходить, бачите? Не знаю, камера должна передати, в принципі. От затягувати не буду, зараз розсиплю, потім зніму. Щоб не затягувати. Я вже так наче приловчився п'ятнадцять-сімнадцять минут робити. Ну, ось я вже вніс, оце так ось воно вийшло все в мене, бачите?
Заживив, задобрив і все. Зараз буду сірку. Зараз унесу сірку і зразу ж і перемотоблочу. Ну, це якось так. Зараз я відключаю, вносю сірку. Так, ось одміряв обов'язково рукавичка. Бачите, воно пухке таке це. Ну, зараз вроді би вітер не здоровий, я так за вітром стану, щоб. Бо воно зараз, ну, вонюче сильно, <laughs> запашне, так сказати. Та й буду. Значить, я одміряв тут у мене виходить сто квадратів. Отут. Тобто я чотири квад... чотири кіла взяв на сто квадратів. І буду вносити це по сорок грам на квадратний метр. От. І зараз я внесу, одважив, щоб лишнього теж не переборщити. Та й буду зараз засиплю, а потім мотоблочок і зразу за мотоблочок, а потім вже буду ставити тут тепличку. Так, дивіться, так гарно вийшло. Понравилося мені прямо цією, цією пушонкою робити. Гляньте, воно усе таке. Ну, я думаю, камера все одно показує, да? Біласта така, наче мукою посипано. Ну, тобто, зараз тут удобриво внесення, то можна сказати, яраміла я дав сто грам і сорок грам е, дав меленої сірки. Зараз перезаводю дракона і цей. Ну, знімати не буде кому. Це, ну, а може зараз попросю дружину. Зараз пару кадрів зробить, я тут проїду та побачите, як воно заробляє.
Коротше, одним словом, зробив пух. Дивіться, глибина, да? Дивіться. О, на двадцять сантиметрів. Загнав усе. Усе це добриво. Я вже не буду переживати за цей участок, бо буде тут. Зараз трошки грабельками підрівняю, де що. От, і все. І буду спокійно, тут поставлю вже тепличку. І хай собі починає вегетувати, стартувати. Тут ще є у мене одне свободне місце. Один я спеціально оставив тут. У мене прольот п'ять, пошти. А, чотири метри тут у мене ось є. Ось о паличка. І воно паличка, де це. То тут буде якраз у мене е, красна калина і джевелін буде посаджений. Так що це я свого якби сам пророщу, сам туди висадю, то вже я спеціально оставив місце під нього. Ну, під ці дві форми. Так що якось отак. Тут також оце на всьому остальному винограднику буде точно така сама процедура пророблюватися. Повністю по всьому винограднику. Оце як я тільки що вам показував, що я робив. Буде яраміла вноситься і трошки по рядах з американцями по обидві сторони буду вносити сірку. А може й весь. Скоріше всього, що за у, кругом унесу. Оце буде перша, якби, така перша підживка моя. Так, ну і на рахунок розіграшу. Я перечитав геть абсолютно всі ваші коментарі. Ще, ще вчора я їх перечитав, бо сьогодні вже шосте утро, да? Е, не зміг я нікому не сердечко нічого відповідати, тому що наші брати нам допомогли Вирубить світло, коротше, його не було, там воно появилося вже аж після дванадцяти. Тобто не зміг я. Мало того, що роботи не початий край, та ще й із світлом проблеми. Ось ось стою коло е, своєї абрикоски. А, я її обробив, обробив, я вам казав, сігнумом. М, От, і каліпсо. Каліпсо я спеціально беру. Е, <clears throat> я і в тому році обробляв каліпсо е, раді того, щоб е, ну, бджілок не потравить. О, він не працює по бджілках, по опилювачах, е, то я і в тому році я так робив, і в цьому. Значить, е, давав я не десять таке грама, дванадцять, хотів десять, ну, рука дрогнула, сипнулося <laughs> дванадцять, а лізти пальцями не схотів, я туди там відбиратися, сипатися, та так дванадцять, а оказалося, що мені підписники мої ж і написали, що треба не десять, а дванадцять. Ну, бачите, сам не, не, не гадав особо, то воно так і вийшло. Тобто обробив. Е, перечитав усі коментарі, геть усі до одного. Е, дехто пише, що е, червона калина – це Панченка форма, дехто Вишневецького. Я не буду вам розказувати, чия це, де я, як я знаю чи розумію, це як зарубіжна, коротше. Скажем так, не скажу я чисто це американська вона, не американська. Я називаю це зарубіжною, а там, може, я і не правий, я не знаю. Я посилання там дав, хтось мене запитував, де можна почитати. Я зробив посилання, де це можна прочитати, там у коментарях є воно. Можете на Солодкі Грона, такий є сайт, заходите до Сергія Миколайовича Гагіна, Солодкі Грона, і там усі новинки. Ви побачите, які новинки були в двадцять третьому році, в двадцять другому, там до вісімнадцятого року. І будете знати, які новинки повністю, ну, у нас, ну, щоб бути у курсі усіх новинок, які є. От. По пам'яті можу сказати, що новинки у двадцять третьому годі це була малиновий е, кишмиш, потім титан, що там ще було? Ну, там їх шість, мабуть, цей, ну, Карліта. Карліта в нас є, Титан є, малиновий дзвін я не брав, тому що там ягода два-три грама, мене це не дуже, якби, ну, встраює. Потім, що там ще, дюшес, кишмиш, теж якби непоганий, красивий. Теж не брав, тому що він пізній. Мені не, не дуже підходить ця форма, то я його не брав. Ну, а так, в основному, які там ще, ще дві столові форми винограда, обидві вони в мене є.
Е, Red Taro і похожий, короче, на Halloween, забувся назву, е, потім, як спомню, е, допишу. Короче, похожий на Halloween, е, а тільки смаком він схожий на Goldfinger, е, а формою більше до Хеллоуіна, з гострим е, носиком такий. Ну, такий доволі, е, ну, це столовий, це не кишмиш. То я його теж якби взяв. Манго не брав, е, був ще манго. Ну, коротше, е, більшу половину новинок іменно за двадцять третій рік у нас є. Е, По розіграшу. Значить, передивився, я все перечитав. Дехто каже, е, ну там одиниці, що е, не міняють правила. По це я е, подивився, коментарі розділилися, м, якщо в процентному співвідношенні, то десь виходить дев'яносто п'ять на п'ять. дев'яносто п'ять відсотків пишуть, е, що е, краще е, три чоловіка. В наше таке скрутне, таке нелегке время, лучше хай буде три щасливі людини, чим, чим один. І, і другий там був коментар, що більше шансів вижити у трьох руках е, оцим черенкам, чим, чим в одніх, бо не факт, що е, виграє продвинутий якийсь виноградар. Е, Значить, е, так і поступимо, буде три. Три переможця, тільки е, зробимо як на Олімпіаді. Знаєте, є золото, серебро і, і бронза. Да? Отак і ми тут зробимо. Значить, за золото в нас за перше місце, так як рандомайзер першого учасника е, вибере, значить, йому буде червона калина. За друге місце буде водолій, за третє Слатіно. Е, Тобто, я думаю, це буде е, чесно і навіть по відношенню до переможця, ну, до першого, бо самий такий козирнячий жирний черенок — це червона калина. От. Е, То я думаю, що е, переможець, е, якщо вже получає, ну, за перше місце червону калину і не получить ті два, я думаю, ос- особо сильно він і не обідеться. Так що хай лучше буде три щасливі людини. Якось на цьому порішимо. Е, До побачення на сьогодні. Да. Е, До наступних відео. Дякую, що пишете. Я, бачите, я <coughs> усе читаю. Я е, з вами соглашаюся, піддержую, рахуюся з вашим, е, якби, з вашими порадами. Бо теж там писали, що та канал ваш, вирішуєте. Ну, знаєте, канал то мій, ну раз я з людьми общаюся, то треба їх і, якби, і прислуховуватися. Не зря ж ви там, ну, пишете. Раз пишете, значить, я должен читати і прислуховуватися до вас. То я і прислухався і вирішив, що буде три. Так як дев'яносто п'ять відсотків людей і попросили. Так що на цьому все. Не пропускаємо, дивимося наступні відео.